Так, у нас вечір уже. Іду, жінка пішла десь попілом редиску трусить. Каже, що і добриво гарне, і проти блошки тієї. Піду подивлюсь, що вона там вже потрусила, чи тільки труса. <clears throat> Погода цілий піс-, після обід. Як почався дощ, так це зараз таке. Ну, невеличка мрячка ще стоїть, ну, вже дощу нема. А пускався такий хороший. Так. <clears throat> Вон шпаки поприлітали, на, на проводах сидять. Вітер тут у нас. У дворі нема. Тут із сходу вітер, так воно трохи задуває. Таке. <clears throat> О, трусе. Бачите, вже все потрусило. Що там? Хватить попілу чи не хватить?
Да, хватить. Та там же ще один рядочок.
Хватить? Так може потрусиш, а тоді накриємо? Чи хай ще моче?
Хай моче.
Хай ще моче, да?
Да, я ж он по рядках потрусю, вона якраз і впитає і в цю, і в землю.
А. Угу.
І буде гарне добриво.
Добре, труси.
Видно, он там, ну тут я потрусила, не видно, он там зніми, диви, як гарно.
А, та видно хорошо. Так у нас тут ще щось посіяно. Я вже й забув, що тут ми сіяли.
Стала я на редиску.
А, ну, видно, видно добре, що зійшла. А ти не пам'ятаєш, що, що тут ми отут сіяли?
Цибулю досаджували.
А, цибулю. Ну, ще не зійшла. Ох, і вітер. Деякий.
Летить.
О!
О, тікай.
Хе-хе.
Тікай, а то бачиш?
Тікає, та хай воно здує, він сухий. А он уже смородина он яка. Вже майже, майже розкрились листочки. А, вже зелені дощі пройшли, так воно зовсім вон позеленіло гарно. Де який розходився вітрюга. Так. А он, он, он там десь шпаки сидять, пищать. Так. Все. Досипала усе.
Виросте, гарна буде.
Ага.
Ні, вона Любе редиска попіл.
Та я думаю.
Вона ж і її, і коли сіяти треба той в лунки і перекопувати грядку.
Ну, я не спорю.
І я ж так посипаю ще ж і оті от блошки.
М.
Вона ж гарно от блошки.
Ну, понятно. Угу.
Тут ще щось за-
Залізяка?
Все. А де ти казав, горох зійшов?
Ну, пішли. Покажу зараз. Та цибуля теж. Це ж цибуля ось.
А, он вилазить цибуля.
Ага. Ну, пішли, хай.
Ні, отут горох.
Да.
Отут горох десь, там вон щось таке виглядає, воно. Хай сиро ж туди не будемо заходити. Ось уже як позеленіло, оце руколо зеленіє.
А, рукола? Да.
Я його не вигрібала, так, думаю, що може заморозки будуть.
Ага. Ну, це таке недільку пройде і вже можна буде там на салат на, нащупати.
Да. Вже бруньки які, бачиш, то воно чи будуть заморозки, чи ні, хай тоді вигребу.
Ага. Та воно покаже, які заморозки будуть, які не будуть. Це таке вже.
Вже ж бачиш, опять ось бризки, ото якраз хорошо попіл розтане.
Да. Вітер деякий задуває.
Проволоку скинуло, чи що це?
Да. Чіпляє назад.
А вона тобі нужна?
Дуже.
Дуже.
Да. В хазяйстві все надо.
Ні, ну.
І проволока так само.
Надо ж, понятно, тільки я думаю, що вона там лежить, що...
Ага.
Ось, диви, як розцвіло вже.
За... Да, це розсів добре.
Сюди треба попілу теж сипнути буде.
Сипнемо. На все надо.
Саме, саме лучше удобрення – це попіл, так?
Ну, ну да. О, дивись, трава росте. І, і, і попіл не сипемо, і він росте як.
Та трава прямо росте, яка вже зелена.
Ага.
Скоро тиждень косити треба буде.
Та, ага.
А це ж ось бера, вона ж пізня, а дивись, які вже на ній бруньки. Ти бачиш, навіть на ті, на парижанці не такі, як ось диви, які.
Ну і що, що? Ну, вона взагалі не бере. Це ноябрьська сорт.
А, ноябрьська. Та й вишня вже он така.
Ага. Да, та все.
Буде скоро розпускатися.
Все, і персики вже
Ноябрьська листопадова.
листопада. Ну, сорт називається ноябрьська.
Та й вишенька, да, ну ноябрьська.
Да.
Ноябрь якийсь виростив її, да?
Та, чи ноябрь, чи хто на. Хтось, хтось виростив.
Вже нарциси будуть скоро цвісти.
Да.
Вон, диви, які кончики.
Ага. Ну.
А крокуси, бачиш, не встигли поцвісти, там он повиростали, а погода, вітер.
Так воно ж погода така, що заплющила воно.
А, диви, вітер.
Так що на сьогодні. На сьогодні вже все ми поробили.